Мамусік, і ще секундочку, та даю, даю тобі поспадки, а я лизну одну останню су- одну з- із багатьох останню свою шерстинку, ідем же на променадік. Да-да, ідем. Скільки можна чекати? Ідем на променад. Сонечко світить. Сьогодні ж знаєш, який?
Який?
П'ятниця. Останній день робочого тижня. Цього тижня. Я всіх вітаю з цим прекрасним днем. А завтра субота, неділя. У, спати будем, гуляти будем. Та-да, мамусі, вставай. Соня каже правду. Коли субота, неділя, мені добре, я цілий день на вулиці. І ти мене не забуваєш там. Да, як недавно забув.
Я тебе не забула, Мусічка, ти сховалась і не хотіла йти додому, а мені треба йти на роботу.
Да, Муська, я в курсі, я тебе цілий день шукав по хаті, тебе не було. Ну, вставай, мамка, пішли. На променадік нас можеш, збігаєш швиденько на роботу, туди-сюди. Можеш в бар зайти, я дозволяю. Ага, купити мені вкусняшок. Сонечок, вкусняшки купляються не в барі. А де? В магазині. О, паштети вітамінці в магазині, а я думав в барі. Тоді прямий магазин. Швиденько. А поки що йдем ми на променад, а ти на роботу. Сьогодні ж п'ятниця. П'ятниця развратниця. Да. А що це таке развратниця? Сончик? А, не знаю. Так кажуть. Е, Ну, давай швиденько, мамка, прапор піднімемо, щоб наступила настояща п'ятниця. Так, що тут у нас з погодкою? Ну, ага, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято, а на вулиці сонечко світить. Мабуть, тепло, а на термометрі скільки? У, плюс дванадцять. Сонечок, що це за літо таке, воно буде чи ні? Та, мабуть, уже осінь настане. Скоро. А я всім бажаю все одно гарного, теплого, спокійного робочого дня. З п'ятницею всіх. Ваша Муся, цьомки-вовки, пока. Сонечко світить, пішла по забору маржер жульку старину. Угу. Ой, і я бажаю всім гарно, тихо, спокійно, робочого дня з п'ятниці всіх ваш Сонік, цьомки-момки. Пока!